Уявіть собі, як дівчину мав задовбати її колишній і їхні факапи, що вона вирішує зняти 52 відео в TikTok загальною тривалістю понад 10 годин тільки для того, щоб розповісти про це усьому світові. Я думаю, ви точно знаєте, про що я говорю, тому що ви самі мали бачити ці відео. А якщо ви цінуєте свій час і не хотіли би це все передивлятися, але вам цікаво, у чому там була суть, то залишайтеся зі мною. Що про цю ситуацію думає сам винуватий, що думають його колишні дружини. А також ми задумаємося, чому Ріса Тіса змінила TikTok.
Hi, and welcome. We all know why you're here.
Символічно те, що це відео вона вирішила запустити на День Святого Валентина. На початку своєї оповіді Ріса Тіса зазначає: це історія про того, з ким я зустрічалася, одружилася та розлучилася. І він є патологічним брехуном. Я буду правдивою, навіть якщо це примусить виглядати мене погано. Я намагатимусь бути чесною, але також я не збираюся проявити неповагу до будь-кого, кого стосується ця історія. Історія, яку розповідає Ріса, обіцяє стати екранізацією, як мінімум на Нетфліксі. Справа в тому, що жінка просто-напросто попалася на наживку патологічного брехуна, як вона його називає. Ім'я цього чоловіка вона відмовляється називати, але називає його Ліджен, тобто Легіон. А в біблійному підтексті так називали групу демонів у Новому Заповіті, зокрема і тих демонів, яких виганяв Ісус із одержимих людей. Так чи інакше, справжнє його ім'я я скажу в кінці відео. Історія їхніх стосунків починається 4 березня 2020 року, коли вони знайомляться на ось такому застосунку від Фейсбука для знайомств. А також одночасно з цим у них відбувається меч на сайті Hinge. Їхня симпатія видалась взаємною, вони починають спілкуватися. І вона радіє дуже з того, що він говорить чи не більше, ніж вона, а поговорити вона любить. І це її зацікавлює. Для їхнього першого побачення вона обирає Cheesecake Factory, мережа ресторанів у США, де, до речі, працювала Пенні із теорії Великого вибуху. Дорогою до місця побачення у неї стається неприємність із автомобільною шиною, і вона легенько докочує машину до найближчої заправної станції. Вона телефонує Ліджину і повідомляє, що ось така неприємність, я, мабуть, не приїду, ти мене вибач. На що він каже: скинь свою геолокацію, я приїду, допоможу тобі. І він негайно прибуває, допомагає їй у всьому, і це дуже сильно її захоплює.
Це реально підкупає її. Згодом у них таки відбувається романтична вечеря. Вони весь час говорять, у них дуже багато спільного, і вони обоє висловлюють думку, що шукають серйозних стосунків. Щоправда, вона висловлює думку першою, а згодом і він підтверджує. І вони обоє погоджуються на тому, що хочуть завести дітей та купити великий шикарний будинок. Він розповідає про те, де він народився та навчався.
Народився в Філадельфії, ходив до школи в Агасту, а в Каліфорнії він навчався в коледжі, там він грав у футбол. Також він працював на компанію Apple, а згодом він перейшов у цю компанію, де він працює і досі, і вони транспортували його до Джорджії.
Також він розповідає, що в нього є два рідних брати та дві рідних сестри, а також брати по татові. Їхнє побачення пройшло дуже мило, вона була всім задоволена. А коли він підвозив її додому, в машині він увімкнув пісню «Здається, я зустрів свою майбутню дружину». Не минуло й 2 тижнів, як вони вирішили жити разом, тому що почалися карантинні обмеження і всі сиділи на локдауні. Переїхав він, звісно річ, до неї. І одночасно з цим вони почали планувати купівлю спільного будинку. І саме відколи він переїхав до неї жити, у неї з'явилося відчуття, що щось тут не так. Отже, вони в пошуках будинку. Оскільки все закрито на карантини, то ріелтори не показують будинки, лише скидають фотографії та підтверджують угоди в дистанційному форматі. Вони обрали один будинок, який їм сподобався, і готові були вже навіть його купляти, тому що Ліджен сказав, що він бере на себе всі витрати по будинку, адже в нього є гроші, в нього є також офшорний рахунок, на якому зібрані його кошти за гру в футбол, адже він, бачите, дуже хороший футболіст. Варто ще додати, що в процесі їхніх відносин він повідомив, що його підвищили до віце-президента компанії, якої саме вона не називає. Отже, у неї таке враження, що заробляє він дуже класно і купить їм будинок. Але коли прийшов час вносити перші внески за будинок, вона зрозуміла, що цей будинок, по суті, вже купив хтось інший. А Ліджен просто відморозився, що там щось не вийшло з якимись відсотками. Також у них були спроби купити ще два будинки, але там були зовсім різні причини, чому не вдалося їх купити. Після 2 місяців стосунків вона зрозуміла, що вагітна. З одного боку, ця новина її обрадувала, а з іншого вона переживала за стан свого здоров'я, тому що вона сказала, що переживала через вік та загалом через свою тривожність та невротичність. Крім того, її не дуже радувало, що вона не заміжня, бо в неї консервативні погляди і вона прагнула би народжувати дитину як заміжня жінка. Але, на жаль, у неї стався викидень. Можливо, через те, що вона дуже сильно нервувала і почувалась дуже тривожно. Як ми знаємо, медична система в США працює дуже складно, і навіть такий випадок, як викидень, потребує попереднього запису до лікаря, і після початку кровотечі вона потрапила до лікаря тільки через 2 дні. Лікар пояснив їй, що вона має такі опції: чекати, коли все відбудеться саме собою, випити пігулку для прискорення цього процесу, або лягти на операцію. Вона обрала пігулку. 72 години, поки це все відбувалося вдома, вона страждала від болю. І згодом таки поїхала в лікарню для того, щоб потрапити на операцію. Зрештою, він навіть не зміг відвести її на операцію, бо нібито мав працювати. І пропонував, щоб її відвезла його сестра, але вона не погоджувалась, тому що вона не знає його родичів, і відвезла її якісь колеги. Поки вона була на операції, лікарі комунікували з його нібито помічником, тому що сам він не виходив на зв'язок. Так само він мав приїхати і забрати її з лікарні. Але знову ж таки він зморозився і не забрав її. Крім того, коли у них вже були стосунки, він повідомив, що померла раптово його падчерка, донька його першої дружини. І він поїхав на похорон, а гроші на цю поїздку йому дала власне Тіса. Зрештою, вони таки одружилися, але пропозицію він зробив їй дуже специфічним чином. Доки вона ще була вагітна, вони таки одружилися, але пропозицію він зробив їй дуже незвичним чином. Він просто дав їй обрати одну з трьох каблучок, вона обрала, він взяв коробочку, поставив цю каблучку на стіл, за яким вони обідали, і сказав: ну все, тепер ось ми з тобою одружимось. Тобто він навіть не запитував її, чи ти одружишся зі мною. Зараз вона згадує, що у неї не було якихось метеликів в животі і закоханості, вона вже розуміла, що вона вагітна, тому нібито треба одружуватись через це, і загалом відчуття якогось неземного кохання в неї не було. Тим паче, що в неї вже з'являлися оці шкребучі котики на душі, що щось тут не так. Загалом усе у них йшло не так.
Пропало все.
У нього було два телефони. Він пояснював, що це корпоративний телефон, і тому він ним користується. Вона, в принципі, це сприйняла нормально, але єдине, що її зараз дуже дивує, це те, як він проводив 15-хвилинні розмови з неіснуючими людьми прямо перед нею. Просто так тримав телефон і нібито з кимось говорив. Це дуже треба мати реальний талант для цього. Він говорив зі своїми родичами, яких не існувало, а також з колегами та підлеглими на роботі. Попри те, що він нібито був віце-президентом цієї компанії, кожного ранку вона помічала, коли він йде на роботу, поки вона ще спить, що він одягає сині штани карго та футболку з логотипом цієї компанії. Не дуже схоже на віце-президента лук, правда? Тим паче вона сказала, що подібний одяг вона носила, коли працювала на складі Амазону. Одного разу виявилося, що у Ліджина є брат-близнюк, і коли вона з ним поговорила, Вона для себе багато нового відкрила. Як виявилося, він вигадав цю історію, що у нього є двоє сестер. До речі, його брат-близнюк, власне, і був віцепрезидентом компанії. І також брат повідомив, що родина розірвала з ним зв'язки пару років тому. Також вона зв'язалася з його колишньою дружиною і з'ясувала, що падчерка не помирала у нього, а гроші, які він у неї взяв, невідомо на що він їх потратив. Далі почалося найцікавіше. Тіса з'ясувала, що він ніякий не віце-президент, а просто водій навантажувача на цій компанії. І всі оці дзвінки різним підлеглим – це просто була містифікація. І він не має багато грошей, щоб купляти будинки наліво-направо. Насправді він жив у трейлерному парку до того, як переїхав до Тіси. А коли він хизувався їй скріншотами зі своїх банківських рахунків, це були просто скачені картинки з Гуглу. Крім того, він намагався вразити Тісу тим, що в нього є PhD, тобто ступінь доктора філософії, по адмініструванню бізнесу. А насправді він навіть не закінчив навчального закладу. Коли Тіса хотіла отримати нову роботу, вона повинна була назвати певні дані своїх документів та документів свого чоловіка. І коли вона вводила дані його страховки, виявилося, що номер недійсний. Тому вона знайшла вже правильний номер, і за цим номером відкрилося багато чогось цікавого. Як виявилося, він був заарештований за взлом, тобто пересікання чужої території, та видачу себе за поліцейського. Тіса зазначає, що як тільки вона дізналася про кримінальне минуле, яке він приховав, вона вишпорила його з свого будинку. Він, звісно річ, телефонував їй і намагався знову зійтися, але вона була вже невблаганною. Вона подала на розлучення, і закінчилася ця вся історія у грудні 2021 року. Він таки потрапив до в'язниці, за що саме невідомо, і зрештою у неї все вже було добре, без нього. І коли вона завірусила цю історію, в інфопросторі почали з'являтися дуже цікаві люди. Такий собі Джером Макрой зазначає, що він є героєм цієї історії і його оббрехали. І це все неправда. Насправді їхні відносини розірвав він, тому що вона йому зрадила. Тіса зазначає, що не варто вірити цьому чоловікові, тому що він так само говорив про свою колишню, що вона йому з кимось зрадила. І це все брехня. Ось і його слово проти її. Кому вірити? Але те, що поводить він себе клоунськи, це незаперечний факт, тому що він, по-перше, розповідає, що в нього вже йдуть зйомки, документалки для Нетфліксу про цю історію. І він розкаже свою правду. Він навіть робить ось такі крінжові едіти, просто нібито він прийшов на Netflix, у студію Netflix. І це виглядає дуже ламерськи, тому що видно обрізані якісь частинки його фотографії на зеленому фоні. Він говорить цитатами Кріса Брауна.
At the end of the day, when money The heart stays.
І зазначає, що не варто вірити всьому, що пишуть в Гуглі. Навіть не шукайте, каже, в Гуглі, не гугліть мене, бо там все брешуть. Доказом того, що це дійсно може бути він, є те, що так само, як і герой історії, він проживає у Філадельфії. Це видно на його сторінці у Фейсбуці. Крім того, на фотографіях користувачі також помітили мерч WWC, яким також хизувався і герой історії Legion. На зв'язок також виходять дві його колишні. Не знаю, чи дійсно вони були з ним, чи це просто спроба хайпу. Перша з них, Летоя, зазначає, що коли вона зустрілася з ним, вона не любила себе. Вона просто себе ненавиділа і, можливо, тому вона і таке собі на голову свою знайшла. Він просто аб'юзер, ментальний аб'юзер, який принижував її та топтав її гідність просто в землю. І вона вдячна нашій героїні за те, що вона розкрила всю правду. І вона дуже рада, що з'являється такий контент, який допомагає людям, які знаходяться в аб'юзивних стосунках, знайти вихід з ситуації. Інша його колишня, яка підписана Platinum Doll в Тіктоці, зазначає, що коли вона його зустріла, він просто її зачарував. Також вона розуміє зараз, що він дзеркалив всі її думки, бажання, і тому він дуже їй сподобався. Усі три дівчини погоджуються з тим, що він є нарцисом та патологічним брехуном, і що йому реально потрібна допомога. Чому він це робив? Чому він патологічно брехав своїм дівчатам? Можливо, як пишуть користувачі, він приймав сильні знеболювальні препарати, і це впливало на його особистість. Чому він приймав знеболювальні препарати? Тому що в нього було хворе коліно, і через це він навіть не зміг деколи вставати з ліжка і мочився прямо в пляшку, яку ставив біля ліжка. Навіть висувають теорії, що у нього була подагра, тому він так страждав. Відкривши для світу всю правду, Reesa Teesa одночасно з цим ще й заробила купу грошенят. Просто в американському тіктоці тікток-крієйторам платять за перегляди, хто не знав. І одна дівчина, яка отримала дуже багато грошей за своє 3-мільйонне відео, спробувала підрахувати, скільки, можливо, грошей могла отримати Reesa Teesa за свої 52 розмовних відео. І за її нехитрими приблизними розрахунками виявляється, що вона могла отримати близько 300 тисяч доларів. Уявіть собі, мало того, що розмазала колишнього по стіночці, та ще й заробила на цьому непогано, і отримала купу підписників, та взагалі зараз про неї так говорять, що вона змінює TikTok. Чому ж вона змінює TikTok? А все дуже просто. Вона вривається у наші рекомендації тим, що вона проста, звичайна і природня. Вона просто є собою. Вона не намагається щось себе корчити, не напялює на себе різні аксесуари чи ще там щось, щоб стати кращою.
Вона просто є собою. Коли вона їде в машині, розповідає нам про свою ситуацію, в неї там бігуді на голові, і вона таке враження, ніби з нами по фейстайму, і розказує нам, що в неї сталося в житті. Тому зараз всі на світі слухають її тіктоки як подкаст. Мало того, що тікток запроваджує довгі відео для перегляду, хоче конкурувати з ютубчиком, так ще й тікток відображає запит від суспільства на справжніх людей, природних, не штучних, які з себе корчать когось, ким вони насправді не є. Тому експерти по просуванню в Тіктоці зазначають, що сьогодні для того, щоб досягти успіху, треба бути собою і нікого з себе не вдавати. Звісно річ, її дуже багато хейтять за те, що чого вона це терпіла, було купа червоних прапорців, чого вона це все проковтувала і рухалась з ним далі. Насправді так говорити про жертву аб'юзу зовсім не можна, тому що ви не розумієте, що жертва аб'юзу знаходиться в такій бульбашці, в якій вона не усвідомлює всього, вона не дивиться на себе зі сторони. Тому їй треба допомогти, а не засуджувати. І вона визнає, що вона не розуміла, що відбувається. В коментарях напишіть, що ви думаєте про цю ситуацію, які цікаві факти вам сподобались найбільше, можливо, я чогось не вказала. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, та якщо бажаєте, можете підтримати мене за посиланням у описі до цього відео.